Як ти мене налякала. Іди в свою кімнату, та як покличу, прийдеш.
Чому у кімнату? Я тут зостанусь, ніхто не побачить.
Незвичайно, закон не велить.
Ну, так я піду.
Дай Боже, вечір добрий, вельможний пане.
Добрий вечір. Добрий вечір і вам, люди добрі, просимо сідати. А відкіля се вас Бог несе? Може, ви рибалки, охотники або вольні козаки?
І рибалки, і вольні козаки. Ми, люди німецькі, йдемо із землі турецької. Раз на нашій землі випала хороша. Я й кажу товаришу, що нам дивитись на погоду? Ходім шукати звіриного сліду. От і пішли. Ходили, ходили, нічого не знайшли. Аж гуль назустріч. Нам іде князь. Піднімав вгору плечі, говорить нам такі речі. Ей ви, охотники, ловці-молодці, будьте ласкаві, трапилась мені куниця. Красна дівиця. Не їм, не п'ю і не сплю, а все думу гадаю, як її дістати. Поможіть піймати. Тоді чого душа ваша забажає. Усе просіте, усе дам. Хоч 10 городів, хоч тридев'ять скарбів, або чого хочете.
Ну, нам того й треба. Пішли ми по слідам по усіх городах, по усіх усюдах. І у Німеччину, і у Туреччину, всі царства і государства перейшли, а все куниці не знайшли. От ми і кажемо князю, що за диво та звірюка, хіба то кращої нема? Ходімо другої шукати. Так де ж тобі? Наш князь і слухати не хоче. Де вже, каже, я не з'їздив, в яких царствах, в яких государствах не бував, а все такої куниці, сиріч красної дівиці, не видав. Пішли ми опять по сліду, і якраз у се село зайшли. Як його дражнять, не знаємо. Тут п'ять випала хороша, ми, ловці-молодці. Ну слідить, ну ходить. Сьогодні вранці встали і таки на слід напали. Певно, що звір наш пішов у двір ваш, а з двору в хату та сів у кімнату. Тут і мусимо піймати. Тут застряла наша куниця, у вашій хаті красна дівиця. Отдайте ж нашому князю куницю, вашу красну дівицю. Кажіть же слово, чи отдасте, чи нехай ще підросте.
Галю, чи чуєш, Галю? Порай же, будь ласка, що мені з оцими ловцями-молодцями робити? Бачите ви, ловці-молодці, чого ви натворили? Мене старого з дочкою пристидили. Так ось що ми зробімо. Хліб святий приймаймо, доброго слова не цураймось і вас пов'яжемо. Годі тобі, дочко, посупившись стояти. Чи немає в тебе чим оцих ловців-молодців зв'язати? Немає рушників? Не вміла шити, не вміла прясти? Так в'яжи, чим знаєш, хоч і мотузком, коли він ще є.
Спасибі ж батькові, що свою дитину рано будив, усякому добру вчив. Спасибі тобі, дівко, що рано встала, тонку пряжу пряла, придане придбала.
Догадався, догадався, ти хочеш і князя зв'язати. Так нехай завтра його обоє зв'яжемо. Бач, мабуть, злякався, що не показався.
Він і сам прилетить, як зачує, що так похваляють.
Ну, поки вже долетить, нам нічого ждати. Просимо сідати. Що є, поїмо, що дадуть, поп'ємо і побалакаємо дещо.
Тепер так. Пошли ж, Боже, нашим молодим щастя і багатства, і здоров'я, внуки женити і правнуків дожити.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Гарно ж колядують наші козаки.
Я ж тобі наказував, щоб нікого не пускала. Задумалась, забула.
Дай Боже вечір добрий. Дай Бог. Помагайте вам на все добре.
Спасибі, спасибі, милості просимо, просимо сідати.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми гості не прохані. Може, помішали, да ми й підемо, відкіля прийшли. Так от чого полковник мене з грамотами в Гуляйполе послав. Весело, ох, весело. Наливай мені горілки, я вип'ю за твоє здоров'я. Ну чому ж ти лякаєшся, наливай.
Хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я, хіба не бачиш? Я Назар Стодоля, той самий, за кого ти дочку свою видать обіцяв. І ще згадай, що я той самий, хто навіть самому гетьману себе не дасть на посміх. Ну що, пізнав?
Пізнав, що далі?
Хіба ж не ти прислав?
Мовчи геть собі.
Стій, стій! І тебе обманюють.
Не обманюю, як батько велю. Вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника? Вчора була моя, сьогодні полковникова, а завтра чия буде? Чи ти чуєш, Галю?
Чую, от що мені не позакладало.
Осмілюсь доложить.
Мовчи, поганець!
Віддай дочку мою.
Геть, Юда!
Прохор, Іван, Максим, Стехо, ей, хто там є? Візьміть його хартизяку, він уб'є мене.
Хай Бог тебе уб'є, душопродавець. Галю, серце моє, ти не знала за кого? Не знала?
Не знала, їй Богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглух.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Вчора він мене своїм сином називав, а я його батьком своїм. Всі це чули, а сьогодні він оглух. Чи чесний же він чоловік?
Він не чоловік.
Правдивий?
Кинь його! Таке ледаче не стоїть путнього слова.
Ні, ні, він чоловік. Він же мене сином назвав. Чи не так?
Не тобі вчить мене кого як називати, я її батько, а не твій. І в моїй волі отдать її за кого схочу.
А як вона не схоче, тоді що?
Я заставлю.
Хіба ти Бог, що маєш право чудеса творити? У неї серце є, а ти замість нього каменюку кладеш.
Говори.
Так ти ще й глузуєш наді мною. Хіба я не стопчу тебе, як жабу, брехун?
Що ти робиш? Не бий мене, наріж!
Ми не так розплатимося іншим часом. Ходім з цього базару.
Я не піду, я не піду, мене від ноги не винесуть.
Так торгуй, може, дешевше уступлять.
Боже мій, боже мій, вони знущаються надо мною.
Не знущаються, а торгуються.
Годі, ходім, ми опізнились.
Всі, всі ми не опізнились. Прости мене. Прости мене, я зараз забувся. Прости або заріж мене. Лише не кажи, що вона не моя, не кажи. Дивись, дивись, я гетьману ніколи не кланявся. Ради спасення твоєї душі, якщо у тебе в серці є Бог, ради угоди всіх святих, якщо ти віруєш у кого. Зглянься наді мною. Нехай старости з хлібом сіллю йдуть додому. Не занепасти дочку свою, вона не винувата.
Перед ким ти падаєш? Кому кланяєшся? Я на тебе після сього й дивитися не хочу. Прощай.
Стій, стій, дай ще слово скажу.
Ви покійній матері, як вона умирала, перед домовиною обіщали мене видати за Назара. Що ж ви робите? Чим я вас прогнівила? За що ви мене хочете убити? Хіба ж я не дочка ваша?
Камінь, залізо, ти огню хочеш. Буде тобі огонь, буде. Ти жди мене. Бідненька, серденько моє, в тебе немає батька, в тебе кат єсть, а не батько. А я ще бідніший тебе. Мене й ката немає, нікому й зарізать. Ти жди мене. Розкажіть полковникові, що бачили, як його кохана на ваших очах цілувалась зі мною. Ну що, бачили? Ти жди мене. Жди мене, моє серденько, я вернусь. Сподівайся.